<clears throat> Доброго дня! Сьогодні чотирнадцяте липня, місто Тернопіль. У мене дозрів <clears throat> пер- <clears throat> персик сорту Ранній Лісостеповий. <clears throat> Цьому дереву вже більше п'ятнадцяти років. Колись давно-давно ще таких перспективних і нових сортів не було. І казали, що цей сер- персик супер-пупер. Ну він Е, Його основна, м, основний плюс його, що він дуже толерантний до захворювань. Він практично не хворіє курчавістю, кучерявістю. Е, Я, звичайно, чуть-чуть пускаю на нього, обробляю, якщо вже от закінчується розчин, проходжу по своєму персиковому саду, закінчується там в самому кінці, ще там чуть-чуть його обрискую. Але були такі роки, що практично нічим не оброблялося, і він був, і він зовсім кучерявістю не хворів. <clears throat> Також він толерантний до плодової гнилі. Практично ніколи він не, не гнив і не гніє. Він нас, е, так, зараз от я вже ми почали його їсти, я щось забув зробити <clears throat> по ньому огляд. Отакий він на колір, як на сонечку набирає такий рум'янчик, де е, в затінку такий жовто-зелений колір. Він від е, кісточки, ну, практично відділяється. Коли дозріє, перезріє, то він тоді зовсім легенько від кісточки відділяється. Має середній ступінь опушеності. Зараз подивитися, скільки соку, він дуже соковитий. Таку він має білу м'якоть і дуже такий ще з дитинства смак. Ну, солодкий, е, така ледь під шкуркою кислинка, дуже соковитий, багато води. Ще пам'ятаю, жив дитиною на Одещину, то такі, отакі сорти там були, ще тоді не було таких <clears throat> суперових сортів. То от він мені нагадує смак дитинства. По морозостойкісті він гарно себе поводить, по врожайності <clears throat> то аж забагато. Тут він залитий повністю. Якщо ви, може, подивитеся на мої огляди, які я робив весною, в нього було так, такий, все цвіло на ньому, так, наче сакура цвіла. Все не видно було гілок, все було в такому рожевому, ярко-рожевому, такий насичений рожевий колір і дуже гарна квітка.
І він практично стопроцентно все зав'язав. Я щось три-чотири рази робив е, прорідження, але все рівно плоди наливаються і робиться знов загущеність. Е, плюс до того, не знаю, з чим це зв'язано, що частина його всохло. Ну, але вже то старий персик. І буду я його міняти. Маю саженці на весну. Таке, певно, я йому його ще собі одного лишу, посажу. Хто не хоче бігати з пульверизатором, то якраз цей персик для нього. Мінімум хімобробок. Єдине, що радив би, це робити прорідження, бо дуже багато закладає. Ну і на аличі він має таку помірну силу росту і гарно наливає плоди. Такий невеличкий огляд. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України. Героям слава!